Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні мова піде про хвороби хризантеми, яку ми зберігаємо в будинку. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною, розповім, покажу, що у мене які проблеми, ну і як з ними боротися. Давайте розглянемо цю тему. Так, ну ось дивіться, буду показувати. Те, що я буду розповідати, стосується хризантеми, яку ми зберігаємо на підвіконні ось зимою. Тобто вкорінили живці, пересадили їх в більший об'єм, ну і зберігаємо отак зимою на підвіконні. Поступово живцюємо їх, кому потрібно, а кому не потрібно, просто перетримуємо. Ну, що хочу сказати, показати. Дивіться, деякі живці гарно вкорінені, я їх вже обрізала раз. Деякі зовсім такі чималі, ось вони висаджені в більший об'єм, вони почуваються добре. А ось дивіться, що сталося. Буквально вчора я замітила, почалося в'янення, ось тут поряд також. Я їх відразу обробила. Ну, що тут сказати? Я думаю, десь я перелила, скоріш всього. Можливо, десь більше вологи потрапило, чим потрібно було, тому що, ну, звідки ж воно може бути. Або ще ця інфекція була в корінні спочатку, це ось живець, який я купувала. Можливо, вона була та гриб, грибок цей він був десь в корінні, і потім при умовах, яких, при яких він розвивається, він почав рости. Ну, що скажу до цієї хризантеми. Ось дивіться, я тут ще я попробую зрізати ось цей вершок, а низ оставлю. По цій можу сказати, що тут навряд чи що збережеться. Скоріше всього, йде захворювання з кореневої системи, тому що вона якось, ну, о, дивіться, бачите? Корінець згнив. Тобто він був слабенький і згнив, завелась, грибок почав розповсюджуватись, і ось таке сталося. Можливо, я десь його перезволожила, і це було для такого маленького живця було забагато вологи і пішло, пішов розвиток хвороби. Я не знаю, це, можливо, це фузаріозне в'янення, можливо, це якийсь септоріоз, те, на що хворіє хризантема. От. Тут також невідомо, тут і не почорніло, а просто зав'яло. Ось тут листя. Ну, оце я вже вчора обробляла, а тут воно засихає. Тож, що буду робити? Ось такий варіант просто викинути тут немає, нічого вже з ним робити. Оце, я думаю, також я його не вбережу. Треба було все-таки не... Можливо, я, коріння було мале, і я його більший об'єм пересадила, і, знаєте, пішов розвиток хвороби. Полила, тут на вікні температура, ну, не, жар, не, не жарко, скажу так. Ну, хризантемі не потрібно, щоб було сильно тепло, але чомусь отак сталося. Чим буду проливати?
Буду проливати препаратом таким фундазол. Зараз я вам його покажу. У мене фундазол, є ще аналог фундазім, ну, щось із цього. Там, якщо під корінь, то береться двадцять грам на п'ять літрів. Ну, тут їх небагато, то, звісно, дозування буду, ну, ділити. Ще дивіться, перед тим, як проливати, потрібно, щоб рослинка не була, ну, сильно зволожена. Можливо, навіть прийняти її з вікна і поставити десь більш таке місце тепліше. Ну, наприклад, як оцю я її спочатку просушу, а потім пролию, тому що вона ніби все з нею добре, але, але вони трохи захворіли, і ця, це захворювання можна буде розповсюджуватися по всіх, тому треба перестерегтися. Фундазолом під корінь двадцять на п'ять літрів грам, а по листу десять грам на п'ять літрів. Ну, такий розрахунок. Ви можете зробити розчин, і половину вилити, потім половину долити води і ще оприскати поверху. Всі такі, якщо хризантема, ось оцю я не буду ще викидати, оці всі листочки повидалять і десь повикидати, і самі живці розсортувати. Ті, що не, не вражені хворобами, окремо десь лишити, а ті, які захворіли, їх окремо. Ну і спостерігати за ними, що далі. Дивіться, коли вони у мене стояли на вікні в іншому приміщенні, там було більше світла в ньому, ну, тому що там стелаж, від стелажа йде світло. Так воно гарненько вони собі росли. Ось, наприклад, як ця, я знімала живці, вкорінювала, і все було добре. Ну, а переставила сюди, на, тут тільки світло з вікна, на вулиці дуже похмуро. От, вологість перевищена, ну і думаю, це загубило ось ці мої хризантеми. Тож, ну, такий варіант, якщо у вас, то його просто викинуть, там вже е, зберігати там немає що. Ну, з цією також я її відразу викину, бо тут лише один маленький, там вже коренева йде. Зараз я її навіть і вийму і подивимося. Бачите, корінь не пішов рости, чи він згнив. Ну, тут різні можуть бути умови, хоча, бачите, вон біленькі є корінці. Ну, можливо, ще варто ось цю пересадити десь у маленький об'єм і поставити в світле, там, світле і тепліше місце, щоб був доступ світла. Тут ніби вона, бачите, і здорова. Ну, ось таке відео. Коли зберігаємо на вікні, от в будинку, звісно, тут проблеми будуть, тому що хризантема – це не кімнатна рослина, їй гарно в теплиці. От вона там собі росте, і там чи холодно, чи як, їй там нормально. А в будинку, звісно, ось такі проблеми. Також підійдуть інші фунгіциди, це може бути квадріс по листу, фалькон, вони все допомагають. Ще під корінь можна превікуром пролити або енергодаром, ну, максимом препаратом. Оці всі препарати підійдуть для Значить, дивіться, якщо квадріс — це по листу, от, але під корінь обов'язково. Під корінь це ми будемо фундазол, Максим, Превікур, Енергодар, оці всі препарати від кореневих гнилей е, потрібно використати. Ну, на цьому все. Можливо, комусь це відео буде корисним, е, то поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, ну і будемо вирощувати квіти разом. Ну, а тут хвороба – це хвороба. Тому показую, як є. На все добре, миру нам. Хотіла показати, та забулася. Ось такі живці я знімала з цієї хризантеми. Це хризантема ампельна, Skyfall чи якось так. сімнадцятого листопада я її поставила на вкорінення. Сьогодні у нас сьоме, здається. І зараз, якщо я переверну, то ось видно, корінці вже є. Бачите, як би сфокусувати. Боюся не перевернути, а світла немає у нас так, щоб підсвітити. Ну, ось видно, корінці є. Всі прижилися, на відміну від Віоли Віолет. Я її також вкорінювала, зрізала з квітучого куща живці. Вони ще там мало коріння, ну, випади там є. А в цих, де я брала молоденькі, з молоденьких живців пагінці, ось вони так гарненько всі прижилися. Тож, якщо беремо матеріал із молодого живця чи з молодої рослини, то вкорінення стопроцентне. Зараз вони ще в мене стоять під тепличкою, ну, вже буду знімати. От так вони накриті лоточком зверху. Ну, і тут важливо буде, знову ж таки, з ними не перестаратися з об'ємом. Потрібно висаджу їх, мабуть, стограмові такі стаканчики для того, щоб корінь наріс. От, і не було проблеми такої, як там, щоб він не загнив від великого об'єму ґрунту. Ну, ось так, на цьому все. Вже до побачення.